Привіт, шановні підписники! До вашої уваги представляємо сидіння на пневмопідвісці від виробника Cametet Grand-2A. Це канадський виробник, це комфорт, це надійність для тракторів та іншої сільгосптехніки. Комбайнів John Deere, Case, New Holland, Massey Ferguson. Має такий вигляд з екошкіри, дуже якісне сидіння. В комплекті йде ремінь безпеки. Це сидіння обладнане вже в комплекті компресором і пневмоподушкою. Тут йде підключення 12 вольт, виведена фішка. Підключаєте і можна вже працювати. Це сидіння пілот. Це регулювання у нас тиску. Сидіння має датчик присутності оператора, який підвищує безпеку та дає змогу техніці працювати тільки тоді, коли він на місці. Сидіння регулюється вперед-назад, має зручні підлокотники, а покриття з екошкіри робить його таким, що його легко помити і воно не забруднюється. Ми є платниками ПДВ, кому цікаво, звертайтесь, виставимо рахунок. Всім гарного дня, дякую за перегляд.